Волонтерський штаб «Українська команда» вчергове відправляє допомогу нашим захисникам на фронт. Команда з початку повномасштабної війни доставляє усі необхідні вантажі для військовослужбовців Тернопільщини, які зараз перебувають у зоні бойових дій.
Кожного місяця, а деколи часом і два рази в місяць відправляти допомогу нашим воїнам на передову, які служать на Харківському, Донецькому напрямку. Це наша 105-та бригада, також 44-та бригада артилерійська, яка дислокується на нашій території. Збираємо потреби, які необхідні для військовослужбовців.
Координаторка волонтерського штабу Тетяна Комісарчук розповідає, попри фінансові складнощі, їхній команді завжди вдається закривати потреби, з якими звертаються військові.
Інколи буває, що коштів є більш ніж достатньо, щоб закупити все, що вони просять. Інколи буває, що цього не вистачає для елементарних речей. Тому ми відштовхуємося на те, наскільки велику кількість коштів ми можемо зібрати, достатню кількість коштів, і відповідно вже закупляємо максимально все.
Цього разу волонтери для наших захисників та захисниць відправили речі для укріплення фортифікаційних споруд, один комплект шин, а також засоби РЕБ для боротьби із ворожими літальними апаратами. Окрім цього, благодійники відправили відремонтований автомобіль для 72-ї бригади.
Хлопці з 72-ї бригади дуже давно просили нас про автомобіль. На жаль, зібрати на автомобіль не вдалося, і тому що ми збирали попередньо на перше авто. І нам просто віддали хлопці автомобіль, який вони не ремонтували, хлопці, які звільнилися вже, авто було в такому доволі недоброму стані. Намагалися його повністю відремонтувати, ну, він доволі старенький такий.
Тетяна розповідає, що їхня команда також доставляє посилки військовим, які рідні захисників та захисниць можуть приносити у точки прийому. Таких пунктів у Тернопільській області є 14. Це Шумськ, Зборів, Тернопіль, Бучач, Трибухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колиндяни, Заводське та Кременець.